У Полтаві попрощалися із десантниками Сергієм Шатравою та Михайлом Богомоловим.
Мам, а хто як не я? Ну хто? Хто буде за моїх хлопців, за моїх дітей? Хто?
Понад 11,5 мільйонів сіянців дерев виростили у лісових розсадниках Полтавщини. Для чого саме?
Перед початком посіву завозився ґрунт, торфосуміш.
У регіоні 14 лютого окремі відділи ДРАЦС працюють довше. Скільки пар вирішили одружитися цього дня?
Хочемо сім'ю, хочемо маленьку принцесу.
У гуманітарному центрі у Полтаві видають дитяче харчування та речі для переселенців та місцевих жителів. Скільки заявок виконали?
Прийшла по смесі маленькому, самому маленькому півтора годика.
Біля Свято-Успенського собору ПЦУ в Полтаві люди на колінах утворюють живий коридор. До храму заносять дві труни з полеглими бійцями Сергієм Шатравою та Михайлом Богомоловим. Обоє солдатів служили у парашутно-десантному батальйоні, а загинули у різні дні поблизу села Червонопопівка Сєвєродонецького району на Луганщині.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Михайло Богомолов із села Стасі Диканської громади поліг 23 січня через поранення, які отримав внаслідок артилерійського обстрілу. До оборони України він долучився торік у грудні, був стрільцем.
Пішов він, скажімо так, бо його призвали, в армії він не служив від слова зовсім, от, по состоянию здоров'я. Ну, а зараз же, як всі, мам, а хто як не я? Ну хто? Хто буде за моїх хлопців, за моїх дітей? Хто? За мою сім'ю. Каже, ти підеш? Добре. Що я можу сказати? Люблячий батько. Ми з ним строїли плани по телефону, коли ми балакали, коли ми якісь там планували собі дії на будуще, да, там ремонти, там ще щось, покупки, якісь все. Це ми все обсуждали. Він дуже любив оце все проєктування, оце все любив. Він дуже такий був, ну, якби творчий хлопчик.
Чоловікові було 40 років, крім матері у нього лишилися дружина та двоє синів.
Коли народився його перший син, і наскільки він був радий, що в нього родився син. Ось, і ми декілька днів були разом, забирали його дружину з пологового будинку. Ну, він завжди був такий радісний, світлий. Я його знаю все своє життя. Він завжди був дуже світлою, доброю людиною. І для нас це була дуже трагічна звістка за те, що він загинув.
Ми й досі не можемо змиритися з такою втратою.
Солдат Сергій Шатрава із Зінькова поліг 2 грудня також внаслідок артобстрілу. На службу до Збройних сил України його призвали у травні 2022-го. На фронті був механіком-водієм.
Він був дуже близький нашій родині, завжди приходив до нас в гості. В свій час ми в одному будинку проживали років 5. Він був дуже добрий, як велика дитина, дуже мріяв багато. Для мене він був як старший брат, він завжди захищався, заступався в юні роки наші.
Сергій Шатрава поліг за 5 днів до свого 41-річчя. У нього лишився рідний брат.
Він нам навіть писав, що якраз на свій день народження він мав приїхати, якраз його повинні відпустити, так як у нього якась травма вже була перед цим. І так сталося, що не вийшло йому приїхати, бо 2 числа вже він загинув.
Сергія Шатраву поховали у Зіньківській громаді, а Михайла Богомолова у селі Затурине біля Полтави. Елла Трубієнко, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 139 тисяч 80 російських військових. Знищено, зокрема, 6,5 тисяч бойових броньованих машин та майже 3300 танків, 2299 артсистем та 234 засоби протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 2011 безпілотників, понад 580 літаків та гелікоптерів, а ще більше 5 тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито 857 крилатих ракет, а в морі знищено 18 катерів і кораблів.
Лісничий Володимир Зленко оглядає саджанці сосни звичайної. Їх у Псільському лісництві, що у Миргородському районі, вирощують у спеціальних дерев'яних коробах.
Перед початком посіву завозився ґрунт, торфосуміш, тобто що входить сюди торф, пісок, чорнозем. Вносилися також на протязі всього вегетаційного періоду калійні, фосфорні добрива, противогрибкові речовини, щоб зберегти життєздатність даного посіву.
Посіяли насіння майже рік тому. Нині тут у 9 коробах росте 110 тисяч саджанців сосни, каже Володимир Зленко.
Вони висотою від 10 до 15 сантиметрів від кореневої шийки, повністю сформована коренева система і вже сформована верхівкова брунька.
Як повідомили у прес-службі Слобожанського лісового офісу держпідприємства «Ліси України», на Полтавщині виростили понад 11,5 мільйонів сіянців дерев. Цього достатньо для потреб лісгоспів. Загалом у регіоні облаштовано 13 постійних розсадників. У філії Миргородського лісгоспу таких три, розповіла Юлія Кальна.
Вони займають загальну площу більше 14 гектарів.
Тут ми можемо виростити 2,5 мільйона сіянців основних лісоутворюючих порід, таких як сосна, дуб, звичайний ясен, липа, клени та багато інших порід. Для заліснення лісових угідь, нових галявин, нових лісів створення і для заліснення зрубів.
Вирощують сіянці на вулиці. Це для того, щоб краще адаптувати до природних умов, розповів лісничий.
Тут приблизно 350 штук ялиці і 550 штук ялини голубої. Короб тут один сплошний, довжиною 19 метрів, шириною 1,5 метра. Проводили притінення та захист рослин від переохолодження.
За словами Володимира Зленка, цієї весни сіянці висадять у лісах регіону. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.
Біля Шевченківського відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Полтаві молодята, їхні родичі та друзі чекають на відбій повітряної тривоги. Артур та Єлизавета вирішили одружитися 14 лютого.
Разом ми вже 4 місяці і знайомилися ми серед спільних знайомих, разом гуляли довго, потім зрозуміли, що кохаємо одне одного. І так у нас пішли стосунки, любов, і зараз ось весілля, якраз 14 лютого на День закоханих.
Пропозицію одружитися Артур зробив після того, як повернувся з Донеччини, де обороняє Україну.
Я приїхав з букетом цвітів, хотів встати на коліна, але вона відкрила мій під'їзд і зайшла одразу в нього. Я їй просто дав букет цвітів, дав кольцо.
Забрала квіти, кольця і пішла.
Хочемо сім'ю, хочемо маленьку принцесу.
Сім'ї наречених познайомилися приблизно 2 місяці тому, каже Марина Загвоздіна.
В кафе пішли, зустрілися, посиділи, познайомилися з батьками, поближче з невісткою. Дуже гарна молодесенька невісточка, дуже гарна дівчинка. Сподіваюся, що у моєї дитини буде все саме найкраще.
Він же в нас захисник, коли він був тут у відпустці, він до нас прийшов додому знайомитися. Ми посиділи, повечеряли, познайомились. Мені з першого разу він дуже сподобався. Якщо це їхній вибір, якщо вони одне одного кохають, а там вже на розсуд Господній, я думаю, що все буде добре.
Реєстрація шлюбу Лізи та Артура – одна із майже десятка, які заплановані у цьому відділі 14 лютого, каже Тетяна Водяник.
В умовах воєнного стану попит на реєстрацію значно зріс. І ми констатуємо також і збільшення заяв від громадян на одруження і також і 14 лютого. У минулому році у нашому відділі було зареєстровано дві реєстрації шлюбів та протягом дня було подано 6 заяв про державну реєстрацію шлюбу. У нашому відділі сьогодні заплановано 8 реєстрацій шлюбу, а протягом дня ця кількість буде збільшуватися.
Кількість реєстрацій може збільшитися, бо цей відділ ДРАЦ 14 лютого працює довше, ніж зазвичай, до 20-ї години. Це у рамках ініціативи «Кохання переможе». До неї долучилися іще три відділи у всіх районах Полтавщини. Цього дня у них запланували одружитися 36 пар, повідомила начальниця Східного міжрегіонального управління Мін'юсту Ірина Свистун. Як повідомила начальниця Східного міжрегіонального управління Мін'юсту Ірина Свистун, торік на Полтавщині 14 лютого одружилися 9 пар, а загалом протягом 2022-го понад 10 600, з яких більше 9 800 пар зареєстрували шлюб під час повномасштабного вторгнення. А 2021 року шлюб уклали більше 7 тисяч пар. Каріна Попова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.
Нам потрібно на двох діток маленьких смесі, пюрешки, якщо можна, і трошки вещей, якщо можна.
Полтавка Олена Шамрай прийшла у центр гуманітарної допомоги по дитячу суміш для найменшого із трьох своїх онуків.
Мене дуже привітно зустріли, як бабушку, бо мама з дітками, а я прийшла. Прийшла по смесі маленькому, самому маленькому, півтора годика. На місяць мальчик їсть і росте ж, ну, може, більше трошки. І принесла вещи теж від маленьких і старшого мальчика. Хай дітки теж пользуються.
У цьому центрі для переселенців та місцевих у будні видають одяг, засоби гігієни та дитяче харчування, говорить керівниця Наталія Похилько.
Основним напрямком нашої роботи є надання допомоги внутрішньо переміщеним особам, у яких є дітки. Це дитяче харчування. Тут є у нас суміші, пюре для діток включно до 3 років. Ми надаємо допомогу і полтавським родинам, які опинилися в скрутному становищі. Для того, щоб отримати харчування, їм потрібно надати довідку про статусність. Тобто це довідка або малозабезпечена родина, або багатодітна.
За словами Наталії Похилько, центр працює від травня минулого року. За цей час надали допомогу людям за понад 32 тисячами заявок. Із них понад 2 тисячі разів зверталися за місяць цього року. Аби отримати дитяче харчування та речі, люди мають взяти із собою паспорт, довідку внутрішньо переміщеної особи або ж про малозабезпеченість чи багатодітність. У центрі працюють волонтери. Зокрема, Олександр Череватенко розпаковує партію дитячого сухого харчування.
Вибірка дуже велика, від 12 до 36 місяців, тобто його найбільше всього беруть і він найбільше всього у попиті. Зараз мені це потрібно буде розпакувати, передивитися строки придатності для того, щоб бути впевненим в тому, що ми видаємо тільки те, що нікому ніяк не нашкодить, а тільки зробить усе на користь.
За словами керівниці гуманітарного центру, роботу налагодили представники міської ради, а саму допомогу, зокрема дитяче харчування, надають волонтерські організації. Віра Чиж, Лілія Пархоменко та Богдан Казиріт. Суспільне новини Полтава. На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну погоду та невеликий сніг. На дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Вдень місцями пориви до 15-20 метрів за секунду. У регіоні впродовж доби температура коливатиметься від 5 градусів морозу до нуля. В обласному центрі вночі 3-1 із позначкою мінус, а вдень від 2 морозу до 0 градусів.